Тук-тук. Привіт, молодежь. Кого я не бачив, з ким я не встиг познайомитися. Е, Я хочу сказати спасибо вам, сказати спасибо Богові за те, що ви сюди прийшли, за те, що е, далеко по болоті я сюди як йшов, то це був ужас. Я не знаю, хтось під Бучми йшов сюди? Там, мабуть, пливти треба. Ні, нормально не, не це. Ні, бо я йшов по сімдесят шостому, то це страх був, там таке болото. О, то слава Богу, що ви прийшли. Я дуже вам вдячний, о, що ви прийшли, приїхали з району, приїхали з другого кінця города. Де б то ви не були, ви приїхали сюди, і слава Богу. Е, у нас ще спереді свободні міста. Вітя, Вадім. Давайте сюди, парні, підсувайтеся. Давайте, давайте, бо ви так розсілися по залу, воно трохи чувствується.